Україна має багато видатних постатей – поетів і князів, мислителів і співаків. Їхні імена знає весь світ, а їхні твори і вчинки назавжди залишили слід в історії. Сьогодні ми згадаємо цих людей у вікторині «Впізнай героя». Я зачитуватиму підказки одна за одною, а ваше завдання – здогадатися, про кого йде мова. Готові? Тоді розпочинаємо. Народився у селянській родині і з дитинства був кріпаком. Його викупили з неволі, щоб він міг стати художником. Його називають національним пророком України. Був мандрівним філософом, який відмовився від чиновницької кар'єри. Викладав, грав на музичних інструментах і писав притчі. Його часто називають українським Сократом. З дитинства тяжко хворіла, але мала величезну силу духу. Писала вірші, поеми і драми. Її називають дочкою Прометея. Письменник, поет, вчений і громадський діяч. Його називають українським каменярем. Залишив величезний спадок у літературі, науці і політиці. Великий князь Київський у дев'ятсот вісімдесят восьмому році охрестив Русь. Його називають рівноапостольним. Батько Ярослава Мудрого. Ченець Києво-Печерського монастиря, автор повісті временних літ. Його вважають батьком української історіографії. Справжнє ім'я Ольга Косач. Була письменницею, перекладачкою та громадською діячкою. Мати Лесі Українки.
Уславлена українська оперна співачка. Виступала на найкращих сценах світу від Мілана до Нью-Йорка. Виконувала партії у творах Верді, Пуччіні, Вагнера. Ви чудово впорались! Сьогодні ми згадали вісім видатних постатей України. Кожен з них залишив слід у культурі, історії та духовному житті нашого народу. Пам'ятаймо тих, хто творив нашу Україну.